В якийсь момент просто заліз Іванові в голову, напевно, що, і подумав, ну як же ж так от йому важко бути в стінах, і ну, сусіди добрий день, добрий день, друзі добрий день, добрий день. В інтернеті лайк поставили і поставили. А хто реально допомогти хоче? Тільки та людина може допомогти, яка або це відчула, от, або яка це, яка пережила. Не може бути обмежень для людей.
І ти знаєш, що саме важливе?
Що ти це доказав всюди. Вони повинні працювати у високих кабінетах, вони повинні навчати в школах, вони повинні бути всюди. Де є здорова людина, там повинна бути і людина з інвалідністю. Тому що, е, крім фізичної своєї можливості, людина може дуже багато дати звідси, розумієш? Що, наприклад, е, та, о, о, о.
І звідси, вибач, що перебив.
В першу чергу, так. В першу чергу звідси, потім звідси. От. Я його завжди обнімаю. Привіт, мій мотобрат. Ми все зробимо. Тому що я знаю, як ти цього хочеш.